Скажіть, будь ласка, яка проблема зараз вас турбує найбільше?
Добрий день, мене звати Байбара Марина і я є головою батьківського комітету сьомого Г класу. Я, мабуть, скажу не тільки свою проблему, а й проблему батьків і голів батьківського комітету. Нещодавно у нас відбулися загальношкільні батьківські збори, де були присутні голови батьківських комітетів класів, і було винесено декілька питань, але найголовніше питання було щодо того, що наш навчальний заклад хочуть реформувати. І це, я вам скажу, викликало дуже багато хвилювань, питань, занепокоєння щодо батьків, бо батьки так і не зрозуміли, що буде відбуватися з нашим навчальним закладом. Його будуть реорганізовано, його змінять якийсь тип, перепрофілюють, переформатують, що взагалі з ним буде відбуватися. Чи просто змінять з перших третіх ступенів в перші другі, і всі ці питання внесуть собі правильні юридичні процедури. Також виникало питання, і воно озвучувалося щодо того, чи відповідні органи місцевого самоврядування занепокоєні і детально аналізували матеріально-технічну базу школи, професіоналізм викладачів, вчителів, кількість учнів, бо як би там не було, цей навчальний заклад – це найбільший заклад Золочівського, Золочівської громади, і там навчається більше тисячі дітей, а ці діти мають високі досягнення і в олімпіадах, в конкурсах, в спортивних іграх, беруть участь і займають високі е, нагороди на всеукраїнських і обласних рівнях. Але, знаєте, найбільш таке питання викликало те, що батькам хотілося побачити саме цей проєкт рішення щодо реорганізації, який буде виноситися на затвердження міської ради. І батьки хотіли з ним би ознайомитися, провести обговорення і щоб е, також відповідні органи, які будуть відповідати за реорганізацію в Золочівській громаді, вивчили громадську думку батьків і е, обов'язково до неї прислухалися.
Скажіть, будь ласка, яке питання вас зараз турбує?
Питання турбує заключається в тому, що хочуть від нас забрати цю маленьку школу, де навчаються наші діти. І батьки всі зібралися тут, щоб боротися з цим питанням, чому саме забирають частину подвір'я, забирають наш корпус, щоб зробити з нього ліцей.
Де знаходиться корпус?
Поштова сім, так? Так, ми тут вкладали дуже багато коштів, багато вкладали часу, щоб наші діти зручно тут навчалися. Є тут всі умови, щоб діти зручно і в цій школі, в школі навчалися. Але так як хочуть забрати, ми тут якраз всі батьки зібралися, щоб боротися з цим питанням, чому, чому саме так в такий чи важкий час забирають дітям комфорт і щоб вони десь влаштовувалися в іншому місті, в великій школі, де, напевно, не буде такої зручності, як в цій. І от батьки хочуть тут боротися з цим і сказати декілька слів ще.
Наскільки нам відомо, куди нас хочуть забрати, там немає умов для наших дітей, тому що тут з роками вкладають кошти і не хочеться наново вкладати кошти в інші заклади.
Просто цікавить, чого ну, думка батьків нікого не цікавить насправді. Можна було хоча б запитатися, а тут відбувається, забрали і все. Ну, так не може бути.
Під час війни.
Вчилася тут моя і старша донька, так само за неї вкладалися кошти, вчиться менший син. Хочеться, щоб все було якось правильніше і запиталися все-таки думку батьків, на мій погляд.
Вже багато років в цій школі вчаться діти молодших класів, і я тут вчилася, зрештою, і моя дитина вчиться, і, мабуть, і друга дитина піде сюди. Їм тут зручно, тут маленьке приміщення, свій спортзал, своя їдальня. Тут, ну, роками, роками тут все було створено для дітей молодших класів.
А які ваші дії в подальшому? Що плануєте робити чи кудись звертаєтесь?
Та, можливо, думаємо звертатися до якихось вищих людей, якихось депутатів, які дійсно можуть нам допомогти в цій справі. Ми розуміємо, що ми, може, і нас і ніхто не почує тут, крім Золочева, але все-таки надіємося, що хтось вищий, якісь люди, які мають змогу щось нам зробити, все-таки нас почують.